Всім привіт! Будуть тапочки ось такенькі. Так. Тапочок, верхня частина, подошва, все виплетено із стовпчиків без накиду. У мене своя трішечка, трішки своя подошва така. Хоча я бачила також майстрині, так робили. Ну, але я вирішила зробити по, по-своєму трішки. Так, ось ці ниточки, так, ось ці ниточки йдуть це вверх. Так, я брала в три ниточки, бо хотіла, щоб тут також цупкенько було. Так, ці ниточки, це ось, це мені попалися в А Т Б. Так, тут в дві ниточки, тут в три ниточки. Так, подошва в мене виплетена із пакетів. Тут я брала трішки товстішу ниточку. Так, е, який розрахунок зробила і що як, як, ну, так, для себе, щоб було простіше і зручно було. І якщо будуть замовлення, то мені не потрібно ніяк путатися, а все чудово. Ширина в мене, я виміряла п'яточки сім сантиметрів, ширша частина десять сантиметрів, ніжки стопи, так, і від великого пальчика двадцять чотири сантиметри в мене. Все, я на це все розраховувала. Так, я набрала вісім повітряних петельок і виплела стовпчик, почала виплітати стовпчиками без накида, починаючи з сьомої. В останню ще була, з останньої в мене вийшло чотири стовпчика без накида. Повернула, проплела. В слідуючому рядочку на початку і в кінці я додала по стовпчику. Все. І далі в мене вийшло одинадцять, сім сантиметрів. У кожного будуть свої розрахунки, я розказую тільки по-своєму. Далі я виплітала від самого початку одинадцять сантиметрів. Тобто я розділила двадцять чотири сантиметри, я відняла два сантиметри на збільшення. І в мене вийшло двадцять два сантиметри. двадцять два сантиметри я розподілила напополам. По одинадцять сантиметрів. Ось ця частинка у мене була одинадцять сантиметрів. Так? Від збільшення я виплела десять сантиметрів, тому що я залишила, далі у мене три сантиметри у мене пішло на звуження. Так, у цю частинку, коли я виплітала, я її прирівнювала, щоб вона була однаковою із, із подош-, виплетеною подошвою із ниточок. Так, тепер, що тут ще цікаве? Цікаве те, що я набрала ось тут, виплела Сім стовпчиків без накида, потім ще раз виплела сім стовпчиків без накида, і я два стовпчика зайшла на бік. Ось у мене, зараз я спробую показати, ось два стовпчика я зайш, е, зайшла в бік. Один стовпчик я пропускаю, а з другого я починала, тут повітряних петельок нема, і я починала виплітати наступний рядочок. Доплела, знов дві петельки йду на сторону, одну петельку пропустила, в слідуючу починаю рядочок виплітати. І в мене отак в кожному рядочку по стовпчику без накида прибавлялося. Оцю частинку я ще буду доплітати, так? Ну і хочу я потім тут також трошечки оплести. Так що, ну, ось такий буде тапочок шльопка. А я трішки приміряла, чудово, чудово. Кому, кому, кому може, може будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть. Бо я ж кажу, я трошки по-своєму свій розрахунок зробила. Ну, ось такий він буде цікавенький. Всім гарного настрою! А я дякую, що ви є, ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І я вас люблю. І дякую, дякую, дякую вам. Пока-пока. До слідуючого відео.